Але одразу підводиться, хоча м'яч був під лівою ногою, все як треба для Владислава. І одразу відповідь Зірки. Чи буде вихід сам на сам? Він є. Вихід сам на сам. Удар! 1-0! Ось так початок і такий контрвипад від Зірки. Білоног. Ну, в цьому випадку і такому виході сам на сам, мабуть, все ж таки це швидконог, а не Білоног. Білоног забиває. Забиває після того, як не те, що не забив Чорномореця, а ось не вийшов удар у Владислава Калитвинцева. І одразу контрвипад. Одразу передача Щедрого і якось там один в один Люлька. Також людина зі швидкістю, наскільки я побачив. Зараз давайте ще раз подивимося. Що одразу подякувати за повтор. Все ж таки не Люлька, а Азацький. Ну і тому одразу питання про швидкість зникає. Звичайно, не такий швидкий Азацький, як Люлька. Думаю, що якби це був Люлька, був би цікавий спринт. Ну і Загальский, його асист. Одразу ще раз і ще раз, і як швидою правою ногою зробив спокійно. Що головне, цей м'яч Білоног. Щойно я нагадав вам про турнірне становище, так що у Зірки